Вітаю вас на першій конференції «Бізнес для молоді». Ми разом сьогодні з Young Business Club спілкуватимемося з дітьми, відповідатимемо на їхні сумніви і питання, тому що ми не хочемо створити майбутнє для дітей, ми хочемо творити їх разом з дітьми.
Сьогодні ми відкриваємо першу конференцію у проєкті «Сміливість бути». Для підприємців в першу чергу важливо це діти, тому що діти – це майбутнє нашої України.
Ми, а саме підприємці, зможемо передати дітям ту особливість, з якою потрібно горіти, щоб творити себе як особистість і нас як країну загалом.
Впевнений, що це найкраща інвестиція в майбутнє для кожного, для країни, для кожної людини. А ділитись досвідом, я, якщо чесно, просто від цього отримую задоволення, коли хтось стає кращим завдяки твоїм знанням, завдяки твоєму досвіду.
Мені дуже сподобалося один такий чоловік. Він розповідав, що він медик, і мені і так подобається медицина, крім того, що він ще й там директор компанії і вчить інших підприємців. Мені дуже відгукнулося, і я теж, напевно, хочу стати таким самим, як він.
Взагалі, це реально дуже корисно для майбутнього. Я думаю, це якось допоможе навіть обрати себе.
Вони говорять дуже тяжкі речі, але простими словами мені це подобається, тому що це є як одна особливість з умінь бізнесменів. Сьогодні зранку я проснувся, поїв смачної каші. Мама сказала мені, щоб я зранку йшов в школу, а я сильно не хотів. В школу я сильно залетів. Йоу!